Е, Шановні колеги, доброго дня. Е, Ми е, сьогодні е, на за- розгляд нашої сесії я пропоную е, певне коло питань, вони там у вас є. Сесія буде необ'ємною, бо причиною стало то, що є питання, які треба невідкладно вирішити. Перше із них це про придбання квартири у комунальну власність. Пам'ятаєте, ми, Лариса Борисівна, два роки чи три назад, коли ми ці кошти в нас, Сергій Михайлович, е, ще до війни депутати свій фонд, депутатський фонд, е, і в них там були певні суми коштів, прийняли рішення, щоб його їх е, не використовувати на ті речі, які вони мали використовувати, там допомоги, як правило, а залишити їх, акумулювати і цими коштами придбати житлову квартиру для лікарів.
Це ще до війни.
Тому сьогодні в нас є нові лікарі молоді, поприходили спеціалісти. Ми ці кошти, в нас вони були на рахуночку, ця сума, Лариса Борисівна, скільки, вісімсот? вісімсот тисяч. І ми сьогодні е, знайшли квартиру, лікар-окуліст у нас є молодий, дружина, е, яка закінчує також педуні-, е, медуніверситет, вона у нас по професії терапевт. І цій, цій молодій сім'ї ми пропонуємо придбати квартиру у Гичкуна Петра Павловича за вісімсот е, тисяч гривень. Це двохкімнатна квартира в панельному цьому будинку, де Ощадний банк. А для того, щоб ми придбали цю квартиру, треба провести певну, ну, юридичні і бюджетні е, процедури. Тому я вношу пропозицію е, оцей проект рішення, який у вас е, є на руках, е, винести на розгляд сесії, ну і відпов-, відповідно проголосувати і придбати цій молодій сім'ї квартиру, таким чином закріпивши за собою в нашій громаді спеціалістів. І також до- для інформації, Петро Павлович Трусевич власними коштами придбав трьохкімнатну квартиру за двадцять дві тисячі доларів в цьому будинку, де ви, е, наша депутат Оля Анатоліївна. Це трьохкімнатна квартира для сім'ї Гереги. Вона начмед, а він, е, ну, вони мають вже третю дитинку. Е, так, тому сьогодні це, цій сім'ї придбано квартира. І далі будемо рухатися вперед. У нас є два нових хірурга молодих. У нас з першого серпня приїде лікар-травматолог. У нас е, є люди, які мають бажання лікарі працювати в нашій громаді, тому ми маємо їх якось стимулювати, придбавши кому однокімнатну, кому е, двокімнатну. Але сьогодні два хірурга потужних, гарних, люди до них їдуть, є результат. Тому ми маємо зберегти лікарню, заманивши до нас, я таке слово, можливо, неправильне, оцих спеціалістів. Тому, якщо ви не проти, я даний, пропоную даний проект рішення винести на розгляд чергової сесії. Ми голосуємо, так? Да?
Кого є запитання?
Запитання є? Немає? Да, голосуємо, так?
Хто за, прошу підтримати виносимо.
Так, давайте. Є.
Дякую.
Е, ну, відповідно, значить, ми е, Проводимо роботи про, е, по м, е, визначення ринкової вартості е, м, земельної ділянки і майна того, яке є. Це колишня, щоб так на пальцях покажу, е, ш- що то у нас, піонерський табір мав бути. То запустиніння, там жахи, там просто жахи, тому для того, аби дати, мати право проводити певні роботи, вчиняти там і відповідним чином комусь передати йому у власність, у користування, як це далі буде виглядати, нам треба затвердити звіт незалежної оцінки даного об'єкта.
Морозівці.
Є цей звіт, е, ну, опис звіту, так, Валентина Вікентівна?
Так, я розглянула.
Є в нас все описано в в проекті рішення. Чи є потреба його зачитувати? Немає?
Скільки там оцінити його?
Ми ж говорили вже тільки що.
Яка там оцінка буде, Валентина Вікентівна, є питання?
Е, двісті три тисячі сімсот тридцять дев'ять гривень.
Це нічого не змінилось, так як було, не?
Е, Ні, там трішки збі- збільшилося, була сто вісімдесят тисяч, на двадцять тисяч.
Це для зайців робимо?
І для них теж.
Робимо цей, ну,
Тоді казали, нема де зайцям бути, то це я кажу для зайців.
ну, з- ну зробити треба, зробити треба. Е, тому є питання ще?
Луп'як.
Кого є запитання?
Вношу пропозицію даний проект рішення винести на розгляд, е, якщо немає.
Немає? Тоді виносимо на сесію.
Да.
Прошу голосувати.
А,
Дякую.
Луп'як я
Е, і далі у нас, Валентина Вікентівна, що це у нас про безоплатне?
Я, я за ті за до- доповім ваш Луп'як тільки що. По даній Да, одне ваше, Луп'як.
А це моє ще питання, а це тут, так? І на, на то нерухоме майно, то ваше. І депутат Луп'як Роман Васильович е, написав заяву про дострокове припинення повноважень і просить вивести його із складу нашої ради.
Що він виїжджає десь там?
Він, е, він виїхав з Мурованих, да, він пішов на, ро- пішов на роботу, а дана робота, е, ну, Оля Анатоліївна
Він виїхав давно вже.
Ну, ясно.
більше знає, дана робота вимагає того, щоб він не був депутатом. Тому е, там то серйозна робота в нього, тому чоловік має такий намір. Ну, хочу доповісти, я мала розмову із е, головою нашої територіальної комісії. Е, від партії Гройсмана кінчились е, кандидати в депутати. Тому у нас сьогодні рада зменшується на одного депутата.
Вже може вибори будуть додати.
Вже, да, ну, якось так. Тому е, голосуємо, так, Сергій Миколайович, голосуємо.
Кого є запитання? Немає? Тому прошу підтримати даний проект рішення і винести на сесію.
Да.
Дякую.
Все. Я з вашого дозволу,
Галина Миколаївна, є питання, бо задали багато людей, задають питання от про це автобусне сполучення все-таки з райцентром. От сьогоднішній день багато людей, от, особливо виникло це питання, що паспорта. Оце все время паспорта, тим треба, тим треба їздити.
ну, наше звернення, на мо- за моїм підписом є звернення до е, служби, служби, е, як вона називається, Марія Романівна, ви працювали в тій галузі, ну, до цієї служби, яка погоджує, раніше погоджувала маршрути, була наша комісія, да.
Да, вони е, їхні на цьому. Світлана Іванівна, там у нас ми ж писали листи, звернення щодо того, хто би їхав.
Ну, звернення це добре.
Нема бажаючих, нема бажаючих.
І треба, щоб хтось мав автобус і мав бажання їхати на цей рейс.
Галина Миколаївна, ми вранці їдемо на роботу, зустрічаємо в Яришеві, йде маршрутка Курильова, Яришів розвертається.
Три рази. Вона, вона ходить три рази, да, я знаю.
Ну вже їм важко приїхати в Курилівці, поїхати назад. Це просто адміністрація нехай би цим займалася. Ми тоді говорили з Рубанським, він каже, ну звертайтеся, як ще звертатися?
Ми...
Ми що, ми самі не знаємо.
Ні, то як звертатися? Та ми тисячу, та ми зверталися, ми ж написали.
Паспортний, лікарня, ЗАГС, море людей, на роботу даже. Ну, я кажу,
А на роботу дуже багато людей їде зараз. Тому я Сергій Михайлович, ми, ми, ми звернення в нас є.
ну, як то ж і податкова, і...
Ну, там дуже багато питань.
Там нам що дали відповідь, Світлана Іванівна? Нема бажаючих, всі, всі хочуть їхати на Київ, на Варшаву, на Вінницю.
Ну, то нехай, я кажу, це в силі адміністрації вирішити. Якщо він ходить до Яришева, то до Куриловець приїхати, круг зробити вже цей до кінця, то...
До Яришева, да. Тому беремо на контроль, беремо на контроль, Валентина Вікентівна, запишіть, будь ласка, по, по проблемі.
Може, це і не в наших силах, але адміністрація нехай би думала про це.
Да, ми зверталися, Оля Анатоліївна, чесно, ми зверталися, воно Світлана Іванівна не дасть.
Ні, ну то тим більше, я кажу, вони ж знають цю ситуацію.
А що не знають ситуації, звісно, знають. Як ми просимо дороги, то є кусок підремонтувати.
Та я бачу вже десятий рік, як їздить цей хворий. Це через день на діаліз, це, це жах.
Е, на гемодіаліз Бажинський, да, да.
Я кажу, так просто, да,
Два рази на тиждень, якщо не три.
Три.
да.
Три, напевно, да, бо це ваш сусід, три рази.
Три рази на тиждень.
Добре, Сергій Михайлович, тоді все, я піш... я йду, вибачте, бо там ще мене люди на прийомі просто.
Дякую. Так, переходимо далі до нашого порядку денного. Наступне питання – це про внесення змін до рішення шістдесятої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Мурованокуриловецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами.
Борисівна, зайдете до мене потім, добре?
Доповідає начальник фінансового управління селищної ради Федошок Лариса.
Доброго дня, присутні, члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін про бюджет. Які вносимо зміни? Перше, внести зміни, е, слідуючі зміни. Е, На сьогоднішній день ми говорили, ми ви всі чули, е, що освітня субвенція була лише надана нам на е, січня по вересень, по, по серпень. Е, Є постанова уряду і нам виділено кошти, додатково виділено кошти на вересень-грудень в сумі дев'ятнадцять мільйонів сто шістнадцять тисяч сімсот гривень на виплату заробітної плати з нарахуваннями педагогічним працівникам за рахунок збільшення доходів. Е, Коли ми, так я вже скажу, вже заодно, коли ми прорахували цих, е, цю суму коштів на заробітну плату всім закладам освіти, всім школам, які ми залишили, не вистачить. Тому, не знаю, може буде якесь рішення, нам, нам треба буде прийняти рішення, тому що не вистачає десь, десь два-два з половиною мільйона. Не вистачить е, вчителям на заробітну плату. Або ми будемо утримувати школи за рахунок, за рахунок е, своїх коштів, або будемо закривати школи. Ну, ви-, вирішимо.
Це перше питання. Друге. Збільшуємо видатки загального фонду головного розпорядку коштів Мурованокуриловецькій селищній раді в сумі два мільйона чотириста гривень, в тому числі по коду організаційне та інформаційне забезпечення ради в сумі два мільйона. Забез-, і по коду забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування у зв'язку з похилим віком та хворобою, в сумі чотириста тисяч гривень. Відділу куль-, це, це все на заробітну плату. Відділу культури, молоді та туризму селищної ради в сумі один мільйон вісімсот тисяч гривень, в тому числі на надання спеціалізованої освіти мистецькими школами, ми привикли музичну школу, двісті дев'яносто тисяч. По коду забезпечення діяльності бібліотек п'ятсот дев'яносто шість двісті шістдесят дев'ять гривень. По коду забезпечення діяльності музеїв і виставок в сумі сто дві тисячі гривень. Забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів в сумі вісімсот одинадцять тисяч сімсот тридцять одна гривень. Це також на заробітну плату відділу культури. Фінансовому управлінню селищної ради в сумі п'ятсот тисяч на заробітну плату. Фінансування видатків йде за рахунок залишку коштів загального фонду селищного бюджету в сумі чотири мільйона сімсот тисяч гривень. Е, Це всім поставили заробітну плату до кінця року, кому не вистачало, крім освіти. Щоб ви собі розуміли, освіти нема. Освіта буде або на слідуючу сесію, або ми тоді вже прорахуємо більш детальніше, коли вже люди вийдуть, може, з відпускної кампанії. Збільш, третє, збільшити видатки загального фонду Мурованокуриловецької територіальної громади, головному розпоряднику коштів Мурованокуриловецькій селищній раді в сумі двісті сорок три тисячі чотириста гривень, в тому числі по коду компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті в сумі десять тисяч гривень. Є звернення залізниці, е, їм не вистачає коштів, сьогодні є багато пільговиків, які сьогодні це, і вони просять нас збільшити їм видатки в сумі десять тисяч гривень. Це на пільгове перевезення. По коду інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, в сумі двісті тридцять три тисячі чотириста гривень на фінансування програми надання фінансової підтримки Мурованокуриловецький водоканал. Є сьогодні звернення Мурованокуриловецького водоканалу, він просить дати їм кошти на придбання шин для автомобілів і для... Є, є, є представник, якщо більш детально, він вам розкаже. Служба у справах дітей селищної ради звертається нас з проханням виділити їй дві тисячі гривень на придбання предметів, матеріалів обладнання та інвентарю. Фінансування видатків за рахунок збільшення доходів в сумі двісті сорок п'ять тисяч чотириста гривень. Є звернення нашої м-, е, школи ДЮСШ. Вони просять нас, е, зменшити асигнування по електроенергії в сумі дев'ять тисяч триста сорок гривень та збільшити їх на, на нарахування на заробітну плату в сумі дев'ять тисяч триста сорок гривень. У мене все. Контроль за виконанням на вашу комісію, яку очолює Сергій Михайлович Кушнір.
В кого є запитання? Немає?
Ну, хочу сказати одне, тут нам от виділяють <clears throat> з нашому комунальному закладу чотириста тисяч. Якщо сьогодні взяти, я кажу, що ми навіть у нас є у штаті психолог, вона провела такі тести, тестування наших працівників. Сьогодні, щоб не така скрута з робочими місцями, то на таких роботах, як в нас, ніхто би не працював. Тому що сьогодні на руки людина отримує шість тисяч шістсот гривень. Получила аванс три тисячі, другий раз три тисячі, і вже нема за що жити і працювати. Надзвичайно низькі заробітні плати сьогодні. І це говорить до того, що багато людей текучість кадрів розраховується, ті, що обслуговують на дому, їдуть як не Польща, то Італія, інші країни, Іспанія. Або другі їдуть багато, теж беруть відпуска, або так, в Польщу, каже, треба заробити, тому що треба дітям допомогти, там то ще собі, каже, то ліки, то ремонти і так далі. Ситуація буде критична, якщо у нас такі будуть далі подальшому заробітну плату. Людей нема і ніхто не хоче далі йти працювати. Це просто ми написали заробітну плату. Якщо взяти, сама будівля, вона потребує певного ремонту, заміни там підлоги, покриття, там що-небудь ще закупити там, для того, щоб функціонувало. Але це все сьогодні на все нема коштів. Написали на то, нема. Навіть пройти сьогодні медогляд, вроді ерунда, тисяча двісті. Людина не повинна платити свого кармана, бо на таку заробітну плату. І ми сьогодні не маємо що проплатити для цього. Люди кажуть, та ви нам зобов'язані. Вони правильно кажуть. От така сьогодні ситуація. Та я думаю, в інших теж закладах, що, що звертаються, то теж така сама ситуація. Якщо сьогодні не дати кошти водоканалу, то ми ж бачимо, як вони будуть теж подальше працювати, теж не зможуть. Так само і за що би не говорили за культуру, то потрібно, потрібно. Сьогодні люди є, працюють, наші працівники теж треба коштів, вони теж ходять на роботу. Ну, це в мене така інформаційна. У кого є якісь запитання до <clears throat> Світлани Борисівни?
До Лариси.
Пропозиції.
До Лариси Борисівни.
О, Лариса, вибачаюся.
Чому така склалася ситуація? Я вам розкажу, тому що є, я, я, я наголошую ще раз, державою є винесено заборона. Залишки лише направляються на захищені статті, на зарплату, енергоносії і на підтримку військових. Все. Все решта, що ми проводимо, придбання, це все ми маємо робити за рахунок доходів. У нас нема такої кількості доходів, щоб ми могли це все придбати. Ну, от ви розумієте, що на доходи, на дороги ми маємо поставити доходи, на придбання ми маємо поставити доходи. У нас немає. Ми просто на сьогоднішній день на водогони ми маємо поставити доходи. У нас немає такої кількості доходів, щоб ми могли Ну, просто, ну, депутати не, не слухають виконання бюджету. А от на, я в виконкомі виступаю, у нас майже дев'яносто процентів усіх видатків йдуть на захищені статті. Ви можете зрозуміти, від об'єму бюджету, скільки ми направляємо на захищені статті. десять лишається на всі ін-, на решта. Це, ну, це майже нічого. Тому що, ну, енергоносії дуже дорогі. Щоб купити, е, вугля, нам сьогодні, я вже я робила, розказувала, що лише в травні місяці на школи, на одні школи ми за електроенергію заплатили чотириста дев'яносто п'ять тисяч. Ви розумієте, це за, за травень, теплий місяць, ну не холодний. А що буде далі? Ну, ви, це школи, це без садочків, без, без, без всіх решта. Дуже, дуже багато бере електроенергії.
Бачите, не економимо, тут чисті долари.
М. Дуже багато бере. А вугля, а дрова ми ж опалюємо, це дуже багато. Це...
Чи вам не видно знімати?
Так, щоб ви, щоб ви розуміли, чому така ситуація, що тому що все забирає заробітна плата і енергоносії.
Що заробили, то проїли.
Та й заробіт... Та й заробітна плата, дивіться, яка заробітна плата.
Да, да.
Що це? шість тисяч заробітна плата.
Заробітна плата мінімальна, да, ну така, ну такі, так, такі ціни, така, ну.
Це податки плюс військовий збір. Ти, ти от тобі з мінімальної шість тисяч сімсот гривень.
А, на, а я також так на другий рік держава взагалі заб-, за-, планує нас таки забрати тих чотири проценти П Д Ф О, які вона нам дала під час військового стану, вона планує його забрати. Ну так, ми мусимо виживати на тому, чому є. Да, да, ми не ремонтуємо, ми не робимо, тому що, ну, у нас нема за що, у нас просто нема за що. Так, щоб...
Кого є запитання? Немає? Що виносить на розгляд сесії? Прошу голосувати. Дякую. Так, Лук'яненко по наступних питаннях про збільш... збільшення балансу вартості ми вже роз... це, розглядали, так?
Так, буквально.
Про безоплатне прийняття в комунальну власність селищної ради водопровідних мереж. Начальник відділу комунальної власності селищної ради Косовська Валентина.
Доброго дня, шановні присутні. Пропонується затвердити звіт з незалежної оцінки щодо визначення ринкової вартості мережі подачі питної води, об'єкту нежитлової нерухомості, без урахування вартості земельної ділянки, без урахування вартості права користування земельною ділянкою, розташованих на території Мурованокуриловецької об'єднаної територіальної громади за адресою Вінницька область, Могилів-Подільський район, село Вище Шедаїв, для поставки, е, постановки об'єктів на балансовий облік у сумі двісті сорок сім тисяч сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Це по Вище Шедаєву. По Кутюжанах один мільйон триста дев'яносто вісім тисяч чотириста сорок чотири гривні шістнадцять копійок і по Роздолівці сімсот три тисячі триста дев'яносто сім гривень шістдесят п'ять копійок. Це три водогони в цих населених пунктах, які не, вони були колись прийняті від колгоспів, радгоспів, в кого в селі що було, в комунальну власність сільської ради, але чомусь на той час сільські ради не, ну, рішення про прийняття у комунальну власність в них є, а на баланс вони собі його не взяли. І коли вони передавали, е, об'єднувалися з селищною радою, коли відбувалася ліквідація сільських рад, і відповідно в них на балансі не було цих водогонів, вони по акту приймання передачі не перейшли у селищну раду. Ну, відповідно, е, ні, жодне наше комунальне підприємство їх не обслуговувало, бо не було оформлене, не було передано їм на баланс. Е, люди самостійно обслуговували ці водогони, які, якими користувалися. На даний час там критична ситуація, оскільки ну, водогони старі, вони потребують ремонту, потребують світла і обслуговування. Люди не в змозі більше далі утримувати ці водогони. Вони звернулися до селищної ради, щоб ми забрали їх собі на баланс, передали одному з комунальних підприємств і далі обслуговували вже і надавали послуги з водопостачання тим користувачам.
Там ще, я вибачаюсь, там ще проблема в тому, що лічильники по РЕМу рахуються за колишніми сільськими радами. Так як сільські ради ліквідовані, РЕМ поставив чітку умову оформити ці документи за селищною радою. Фактично відключають по цих водогонах, відключають електроенергію.
Да. І люди залишаються без води. Тому в нас немає іншого виходу. Зараз раніше були кооперативи, зараз кооперативи вже не можуть бути, такого, такої форми в нас вже немає, ми не можемо цього робити. Тому у нас тільки прийняти у комунальну власність, передати на баланс Надії вода, оскільки вона обслуговує в нас інші населені пункти, бо водоканал більш Муровані Куриловці, центральні водогони, а по селах у нас Надія вода, тому пропонується, вони не заперечують, є лист від даного комунального підприємства, що вони не заперечують про взяття собі на баланс цих водопровідних мереж, і надалі вже будемо їх оформляти, обслуговувати.
У кого є запитання? Немає? Виносимо на проект рішення на сесію. Інших немає, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання.
Пропонується віднести до переліку другого типу частину нежитлового приміщення адміністративної будівлі Соборна сорок п'ять, це старе приміщення селищної ради, частина кімнат, де розташоване фінансове управління. Оскільки фінансове управління є окремою юридичною особою, вони мають самостійно сплачувати за комунальні послуги, вода, світло. Селищна рада не може як юридична особа платити за іншу свою юридичну особу, тому пропонується віднести ті кімнати площею п'ятдесят три і вісім квадратних метрів до переліку другого типу та передати їм в оренду. Оскільки це бюджетна установа, яка фінансується з місцевого бюджету, договір оренди буде укладатися без аукціону.
Вартість орендної плати п'ятдесят три гривні в місяць. Термін оренди п'ять років. Тільки все пройде через електронну систему Прозоро. Єдине, що ні договора, ні, ні рішення в електронній торговій системі під час воєнного стану з бюджетними установами не публікуються. Все буде публікуватися після завершення воєнного стану. Тобто, якщо ви заходите в, ну, пересічний громадянин зайде на наш обліковий запис в електронній торговій системі, він буде бачити цей об'єкт і він буде світитися як вільний. Якщо це орендує хтось у нас, фізична особа, підприємець чи якась юридична інша особа, то там світиться, хто орендар, яка вартість оренди, який термін оренди і на яких умовах ця людина бере в нас в оренду приміщення. А якщо це орендує бюджетна установа, то цей об'єкт світиться як вільний, і ми можемо надати інформацію про орендаря тільки тоді, коли зацікавлена особа до нас звертається. А в системі поки воєнний стан, воно світитися не буде, відображатися не буде.
Є запитання? Немає? Виносимо на сесію. Прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Всі питання розглянуті. Все.
Дякую.
Дякую за участь у засіданні комісії.
І вам дякую.